Доброго дня всім моїм підписникам, гостям мого каналу. Сьогодні хочу з вами поділитись такою інформацією, як я ченелила Анжеліну Джолі і що вона мені передала. І я хочу, щоб карти зараз те саме зі мною показали вам, я вам розкажу. Ченелінг – це коли я в своє поле кличу вище я будь-якої людини. Це може бути людина, навіть якої вже нема. Вище я завжди знає інформацію всю, бо воно вже, тобто це в різних втіленнях було, і воно завжди знає вище я. Тобто, якщо наша душа до чогось прагне, можливо, не просто так, бо вище я нам щось підказує. Тому ченелінг є мега корисним, в принципі, у всіх сферах нашого життя. І я хочу вам, у мене були такі завдання, що коли я вчилась, і в мене було завдання проченелити з якусь таку людину, яку всі знають. І я ченелила Анжеліну Джолі. Дивіться, вона мені говорила за те, наскільки сім'я важлива і наскільки немає чужих дітей. От чому вона піклується, і в неї якась така м'якість до цих дітей. Вона взагалі каже, що чужих дітей немає. І вона би хотіла ще мати більше дітей, але просто нема чужих дітей, вона каже. В неї така філософія. От я хочу показати, як карти покажуть вище я Анжеліни Джолі. Що вона говорить в цьому всесвіту? Для чого вона прийшла на цю землю? Що саме вона передала? Я вам вже сказала наперед, цікаво, як карти покажуть. Ти маєш бути щирим і відкритим з цим світом. Для того, щоб планувати і йти до якихось нових цілей, ти маєш бути щирим і відкритим з світом. І тоді стабільність твоя просто проривається з тебе. Тобто ти маєш бути завжди відкритою людиною. Завжди відкритою людиною. Давайте подивимося, як Анджеліна Джолі відноситься до дітей, в принципі, навіть не до тих, які її діти вже, да? Як вона взагалі відноситься до дітей? Я хочу вам через карти це показати. Як вона відноситься до дітей? Вона розуміє, що світ досить може бути, як це каже, ворожим до них. Тобто в неї йде як таке, як захист їх, як захист дітей, і бажано, щоб їх було, знаєте, більше. Їй йде постійно інформація на цю тему, вона постійно отримує інформацію про різні ситуації в житті людей, дітей. І вона розуміє, що світ для них досить ворожий, і вона управляє тим, щоб захистити їх, максимально захист їм дати, в великих масштабах управляти цим процесом. Тому що вона розуміє, що є, ну, такі, знаєте, уроки, які ці діти мають пройти, і вони їх проходять, того що є дуже багато такого, що їм не вистачає всього для свого життя. Скажіть, мої хороші, що ще вище я Анжеліни Джолі нам можу сказати? Що ще можу сказати про неї? Розумієте, вона говорить, що там, де здається, що ти жертва обставин, через от цю от недостачу чогось, ти якраз можеш отримати максимум ресурсу для свого саморозвитку. От просто саме через ці випробування росте душа. І вона, от її акцент, її увага завжди на такі речі. Вона дуже чітко розуміє і відчуває це все. От на рівні відчуттів я хочу подивитись, як вона це відчуває прям. Як вона це відчуває. Я це все відчувала, мені просто інтересно через карти. Там, де здається тобі, що є твоя ноша така, і дуже важко, завжди дивись вглиб себе, завжди займайся своїм саморозвитком, самопізнанням. І мало говори, обдумай все. Постійно вона звертається до свого внутрішнього світу, і це її клич всьому світу так робити. І вона знає, що дуже багато залежить саме від цього самопізнання. Тому вона така, розумієте, вона в суспільстві кругом ми її бачимо, за нею слідкує там весь світ, а в неї внутрішній світ дійсно такий, як вона і продукує, і всім говорить, це правда. І вона дійсно, бачите, яка вона щира і завжди проста, так і є. Яка її філософія за дітей? Давайте просто дітей всього світу. Яка її філософія? Чому так активно вона займається благодійністю? Чому постійно звертає увагу суспільства до цього питання, питання дітей, їх розвитку і так далі, їх благополуччя?
Яка її філософія щодо дітей, яка її, ну, теж такий поклик? Дати, знаєте, щирість максимальній кількості діток, того, що в цьому світі є і катаклізми, і те, що потрібно дітям. Там, де нема води, в тому числі, там, де відбуваються якісь дійсно катаклізми, що діти не можуть нормально розвиватись, дати їм щирість і відкритість, говорити за це на весь світ, щоб діти були, кожна з дітей, кожна дитина була щаслива. Отака Анджеліна Джолі, так воно і є. Я її ченелила, в неї дуже м'яка така жіночність, але саме вона говорить постійно за сім'ю, за її цінності, за діток. І вона завжди каже, ну, вона каже, мій такий поклик сказати всьому світі, що немає чужих дітей. Цим вона мене дуже так розчулила, бо дійсно то, що ми бачимо, то є правдою. Вона дійсно от така. Вона проста, і просто в цьому втіленні в неї є можливість допомагати. І вона це робить від щирого серця, і чужих дітей немає. Я вам вдячна за вашу увагу. Буду далі ченелити, розказувати вам якісь цікаві історії. Будемо дивитися все теж на картах. Трошки пофілософствуємо з вами на моєму каналі. Дякую вам за увагу, будьте здорові і щасливі, і наповнені. Думайте за ваших діток, любіть їх і підсвічуйте іншим діткам, бо чужих дітей немає. Прекрасно.